Опа! Вітаю, друзі! Прийшла осінь. Це означає, що ще дуже-дуже мало часу є для грибних походів. Взагалі в мене є припущення, що може ще тиждень, ну максимум півтора. Все залежить від того, яка буде погода. А погода у нас холодна, похолодало так досить серйозно. А в горах взагалі вже випав сніг і показує синоптик, що вечором вже є мінусова температура. Сьогодні я йду у свій ліс, осіння розвідка, збираю все підряд, що є, якщо взагалі щось є. У мене є підозра, що не дуже щось є. А завтра, сьогодні у нас вівторок, завтра середа, завтра ми їдемо ще, напевно, останній раз у Верховинський напрямок, під Верховину, під гору Ротило, наше коронне козирне місце, де є, як правило, завжди грибок. Тобто завтра ми їдемо закривати сезон. І питання наступне. Давайте будемо вирішувати, що ми будемо робити, коли у лісі не буде грибів. Тому що канал набирає обертів. І, чесно скажу, я не хочу на цьому зупинятись. Тобто мені стало цікаво, я бачу, що і вам стало цікаво, і тому ми мусимо якось цей зимовий період пройти. Тому в мене є деякі варіанти є. Один з варіантів: гриби треба тепер їсти. <laughs> Ми їх назбирали. Тепер ми можемо готувати якісь страви з грибів. Тому обов'язково пишіть якісь такі гарні страви, можливо, ви щось готуєте з сушених грибів. Будемо це як варіант, тобто так як у нас практично вийшов вже грибний канал, нам треба триматись теми грибів. Тому чекаю на ваші варіанти, що можна робити на грибному каналі, коли нема грибів. Тобто, як ми будемо виходити з ситуації і де ми будемо шукати ті гриби. Чекаю на ваші варіанти, що буде для вас цікаво, тому що в першу чергу я роблю все те, щоб було вам цікаво, щоб ви дивились відео з задоволенням. Ось так. Так що маємо над чим подумати. Зараз заходимо в ліс. 12 година зараз дня, я маю багато часу, тому не буду спішити, обходжу одну територію, другу, тобто, ну, побачимо. Я думаю, що тут з ходу буде видно, що на нас далі чекає. Так що давайте вперед. Буквально на вході червона сироїжка. Їх цього року, до речі, було дуже багато в лісах, і в наших галицьких, і в карпатських, і всюди, де я був, червоної сироїжки було безліч. Я її не збираю, але мені цікаво, якщо ви її збираєте, як ви її, тобто чи її можна збирати? Ну, я думаю, що можна, тому що все ж таки це сироїжка. Наскільки я знаю, вона гірчить, але буде мені цікаво знати, хто її збирає постійно і як ви її готуєте. Тобто, ну, який процес, чи її треба обварувати, чи вимочувати. Напишіть про це, буде досить цікаво. Така тверденька, осіння, ну, просто чистесенька, супер. Я не беру. З такого старого лісу я відразу перейшов у посадку, тому що на гриби білі я навіть не претендую. Маю надію хоча б назбирати якихось підосичників і, можливо, опеньок, тому що у нас не було дощу, щоб ви розуміли, більше як місяць. І тому ліс дуже-дуже сухий. А посадка, за рахунок того, що є зранку роса, така, ну, дещо волога. Я от знайшов першого підосичника, але він старий. Я думав, що він, навіть незважаючи на те, що старий, хоча б я шапочку візьму. Але шапочка з'їджена слимаками, але чистий. Так що, напевно, беру. З таких шапочок виходять дуже класні стейки, тобто стейки з білих грибів смачні, і так само можна жарити ось такі підосичники, так як він є, просто на сковорідку і обжаруємо, щоб вийшла волога, солимо, чудові.
Беру, побачу, як далі буде. Ну, поки що беру, тому що вибір абсолютно ніякий. <laughs> Тобто це перше, що я знайшов, хоча я вже приблизно хвилин 15 ходжу по посадці. Крім збору грибів, постійно можна щось знайти з вітамінів. Зараз це шипшина, лісова шипшина. Якщо знаходите таку шипшину, це такий, знаєте, є скарбничка вітамінів. Забираємо з середини ті зернітка і з'їдаємо шипшину. До речі, дуже смачна. Вона така вже трошки перестигла, бо вже у нас жовтень. Така була навіть м'яковата є, але така солодко-кислувата. Прямо відчуваєш, що ти їш живі вітаміни. Ніколи не думав, що буду радий, наскільки радий знайти підосичника, тому що, як правило, їх в лісах просто косов косити, а так як цей рік не є дуже грибний, то навіть ось такі красунчики викликають, ну, просто мега емоції. Ось тут один, другий, отут є більшенький, отакий. І є ще теж більшенький, але я його, напевно, не буду брати, бо він якийсь дуже, дуже замучений. Хоча, ні, там він якийсь м'який. Отакі 4 підосичники. Так, ситуація наступна. Ось там ліс, ближче до нього нема абсолютно нічого. Я вибрав стратегію, тут поле. І попри поле є трава, більше роси і волога земля від роси. От дійсно така волога-волога. І тут у нас є підосичник. Подивіться, який гарний. Опа!
Отакий. Так що я зараз так тримаю курс попри поле і пробую щось тут шукати. Така посадочка моя улюблена, якою я кожної осені збираю тут підосичник. Найбільший плюс в тому, що тут практично, практично ніхто не ходить, ніколи. Тобто я практично тут нікого не зустрічав. І, ну, взагалі скажу чесно, я живу в такому селі, де мало грибників, і тому <laughs> ліси такі, знаєте, як кажуть, не дуже перенасичені грибниками, але, якщо чесно, не дуже перенасичені і грибами. Ось так. Ще що думав, що загубив ніж. Той ніж два рази за цей рік лише. Я вже лишав, типу, отак, почистив гриб. І буває, що йду, якщо багато грибів, шукати інші. Ну, якщо навіть те, що багато, там знайшов 2-3, думаю, може є ще. Його так лишаю в землі, дуже погана привичка. Йду шукати ще, а то нема більше. І типу, а тут вже почищення. Я приходжу, забираю кошик, а ніж отак лишаю. Ну він мені такий цінний, навіть не з точки зору матеріальної, тобто грошової, я просто так привик до нього. <laughs> І два рази я його так лишав, але знаходив. І лише що теж прийшов, бачу, нема ніде його, а він був в кишені. Така історія з тим ножем. Тут теж церемонія, тобто кошик. Зверху на кошик я кладу футболку, стару футболку, яку я витираю руки. Потім треба, але не завжди, <laughs> класти біля неї ніж. Потім я кладу камеру, коли я не знімаю. І зверху маю такий підсрачник, який я використовую зверху як кришку. Так воно виглядає. І собі з цим йду. Знаходжу гриба, беру камеру і це все розпочатую. Тобто, щоб це ви розуміли, кожен кадрик це приблизно 10 хвилин такої розповіді і отих всіх маневрів. Така справа. Фу, десь 40 хвилин я ходжу. Сумно в лісі, знаєте, він такий ще не спить, але вже починає дрімати. Ой! То, що знаходиш, таке супер сухе, якесь таке збідоване. І навіть не лише оті підосичники, навіть знайшов пару парасольок. Дуже смачні гриби парасольки.
Але вони такі, знаєте, коли є волога така парасолька, вона така груба, жирна, аж хоче її брати. А тут така сухенька, збідована, вона якось з тої землі вилізла. Але, ой, але вона не така, як має бути. От навіть зараз от говорю і от тут знайшов, не знаю, що за гриб, але просто в загальному теж. Він такий сухий, сухий. Все сухе. Дуже сухо. О, все пересушено. Фух, не знаю, йду. У мене тут в загальному, щоб ви розуміли, такий рів. І я йду тим ровом в один бік і доходжу до кінця, до такого клина. І потім я вже якраз дійшов до того клина, той клин там буквально пару метрів закінчується. І потім тим клином я йду вниз. Ну, то, що йшов вверх, то знайшов, не знаю, там 7. Крім того, що показував, там ще, по-моєму, 2 підосичника. Що вниз, як правило, в загальному, коли є, вони їх там менше, а зараз, коли їх там знайшов 7, то якщо я би тут ще знайшов хоч щось одно, то було диво. Отака ситуація. Ліс готується до сплячки. Але гарно, тихо, листочки. Згадуєш дитинство, коли ми ходили з бабою і з дідом, згрібали листки, і потім цими листками накривали картоплю, тобто робили на зиму, ну не було там у нас якогось підвалу чи ще там чогось. А картоплю робили таку купу. І, по-моєму, перші листки йшли, а потім землею. Така була картопля стояла до весни. Цікаво було. І ми йшли, такі гребли листки, робили купу листків, ми діти були, скакали в ті листки. Що я вам скажу, друзі? Вийшов я з лісу, така дорога є через поле. Прямую до машини. Підсумок. Підсумок такий, що 98%, що я сьогодні закрив грибний сезон у своєму лісі, тому що, ну, в своєму я називаю той ліс, який біля мого дому, тому що, як я вже не раз показував, йти мені пішком приблизно 10 хвилин. Тому що він сухий і абсолютно практично нічого нема. Можливо, якщо якимось дивом паде дощик і потепліє, можливо, ще якийсь опеньок десь вилізе. І навіть, можливо, якби таке було диво з цим дощиком і теплом, то би, напевно, ще би поліз і підосичник. Але якщо цього не буде, то просто сенсу йти в ліс абсолютно нема. Хіба що так навіть в таку погоду холодну може піти рядовка, яку я також збираю, вона така досить смачна, пахуча, гарний гриб їстівний. Але я кажу, це все можливо. Тому ну, 95%, що сезон закрито в моєму лісі, але не в загальному закрито, тому що, як я казав, завтра ми їдемо ще у Карпати. І я все ж таки вірю, <laughs> що там ми ще щось назбираємо, бо я ще нічого і не законсервував. Обіцяв вам показати рецепт, але просто не було можливості, тому що то, що збирав, привозив додому, і ми то, можна сказати, змітали, з'їдали так в такому виді сирому, ну як сирому, тобто не консервованому. А обіцяв показати вам консервацію. Тому ще, якщо я щось знайду завтра, то хоча б якісь, яка баночку дві законсервувати, тому що нема консервованого, трошки щось підсушив, але то є дуже-дуже мало порівняно з попередніми роками. Ось так, але все рівно, <laughs> то не назвати збір, похід. У нас вийшов похід в осінній ліс. Я мусив це зробити, тому що після тижня роботи мене просто тягнуло в ліс. Якщо б я не пішов, я був би не знав, чи щось є, чи нема. Але вже знаю, що нема, значить буде мені спокійніше спати. Вам, як завжди, всім знову, знову дякую за підписки на канал, тому що я повторюю, що це дуже приємно, коли канал стояв роками, а тепер почали ви підписуватись, перегляди. Тобто для мене, якщо чесно, дуже-дуже взагалі приємно, коли там, наприклад, сьогодні у нас вівторок, четвер, тобто ще нема тижня, я скинув відео, до речі, десь лишу, напевно, його в описі, можливо, хтось не бачив, дуже таке романтичне відео. І це відео ще не пройшов тиждень, воно має 10 тисяч переглядів на сьогоднішній день. Ну, це для мене дійсно приємно. Я розумію, що є відео у людей, які там мають 100 тисяч, мільйонні перегляди, але це мені не важливо, мені важливо те, що для кого важливо те, для кого я знімаю, для своєї аудиторії, вона невеличка, але, на мою думку, така щира і добра. Отож, всім, як я кажу, на кінець щасті, здоров'я і всього-всього найкращого. До наступних походів. Не забуваємо кидати у коментарях ідеї, що будемо далі робити на каналі, щоб канал був активний. Тобто зима нам не перешкода, будемо щось обов'язково придумаємо на грибну тему. Всім па-па!